Експертний тет-а-тет від спільноти «Достойна робота в Україні».
Всім привіт! На зв'язку подкаст «Експертний тет-а-тет». Сьогодні в нас цікава та корисна тема, адже світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо оновлювати резюме. Сучасні технології, кризи світові, а також вплив війни, звичайно, впливають на кожного з нас і спонукають нас до змін, а також розвитку. Але залишається відкритим питанням, як не загубитись у вирі цих змін та знаходити для себе можливості і сили для відновлення ресурсів і підтримки балансу. Наша гостя знається на цій темі не просто так, адже вона працює з темами адаптації та постійного розвитку. Сьогодні до нас завітала Олена КІРІЧЕНКО, керівниця відділу адаптації, навчання та розвитку бренду роботодавця компанії ОККО. Олено, вітаємо!
Привіт-привіт! Вітаю всіх на хвилях нашого подкасту. Дякую, Люба, за запрошення і представлення. Мене дійсно звати Олена КІРІЧЕНКО. Вже більше 9 років я працюю в HR-сфері. На сьогодні відповідаю за напрямок адаптації, навчання і розвитку бренду роботодавця в компанії ОККО. А також з 2018 року я паралельно будую кар'єру кар'єрного радника, тому сподіваюся, що мої знання і інформація, якою сьогодні поділюсь в межах нашої теми, буде корисна для слухачів.
Впевнені, що дійсно так і буде, і хотілося б одразу почати з питань. Сьогодні загалом так багато говорять про гнучкість у кар'єрі. І от цікаво тут почути твою думку. Це такий новий тренд, який буде в нас триматися недовго, і на зміну його прийде щось нове, цікаве та популярне. Чи це дійсно ось така нова реальність, яка сьогодні є просто необхідною?
На мою думку, це точно пов'язано зі змінами, які ми спостерігаємо на ринку праці. Умовно, ще 50-60 років тому, напевно, можна було уявити ситуацію, коли випускник освітнього заходу приходить після навчання, там, наприклад, на завод і може до пенсії працювати на цьому підприємстві, на одній і тій самій позиції, або ж отримуючи можливості для вертикального росту на цьому підприємстві. Чому так було? Бо на той момент такі підприємства працювали доволі стало, стабільно, по таких чітких регламентованих державних замовленнях. Тому можливостей, а відповідно, напевно, і запиту на зміни, розвиток особливо не було.
Зараз же ми живемо в дуже турбулентному світі, де той самий завод, <laughs> про який ми згадували, завтра може автоматизувати всі лінії виробництва і тим самим отримати можливість скоротити співробітників, що були задіяні на цих процесах. Або ж завод може збанкрутувати чи переорієнтувати свою діяльність на якийсь геть інший напрямок, який буде вимагати працівників з іншим набором професійних навичок, особистісних. Тому вже зараз за життя людина може змінювати до 5-7 різних професій. Тому і фокус кожного із нас, він змінюється так чи інакше, і більше направлений вже на те, а що я можу робити, які мої сильні сторони, інтереси, як їх приломити до сьогоднішнього ринку праці і його потреб без жорсткої прив'язки до конкретної посади, яку я займаю, чи певної спеціальності навчання, по якій я пройшов. Відповідно, виходячи із цього тренду, ситуації, в якій ми живемо і працюємо на ринку праці, еволюціонує і саме поняття та відношення до кар'єри як такої. Раніше під цим терміном малося на увазі тільки просування вгору по службових сходах. Зараз спектр кар'єрних траєкторій набагато ширший, і ми розглядаємо це питання в прив'язці не лише до менеджерської позиції, а це може бути і горизонтальний розвиток в тій чи іншій сфері, портфельна зайнятість, зигзаг кар'єра, кар'єра інтересів або будь-який інший варіант, який допомагає людині відчувати себе самореалізованим і на своєму місці не тільки професійно, але і з точки зору контексту всього життя. Тому без гнучкості тут точно вже ніяк.
Так, дякую, що так детально поділилася та розповіла про тенденції на ринку праці і про можливості таких нових кар'єрних траєкторій, але водночас залишається відкритим питанням, коли все настільки невизначено, так ми можемо відчувати, що в нас можуть змінюватися інтереси, або якась сфера стає більш цікавою, або ми відчуваємо, що от на цьому місці я вже не маю зон для розвитку. Але водночас оцей страх невизначеності, нерозуміння, що буде далі, він ніби стримує людину на поточному місці. І от що робити у цій ситуації? Можливо, тут щось порадиш з свого досвіду.
Та, Люб, на жаль, можу сказати тільки одне. Невизначеність – це наша нова визначеність. І боїмося ми її або ні, це факт, який ми вимушені приймати для того, щоб продовжувати своє життя. Тому мені здається, що зараз найважливіше, що ми можемо зробити в цих умовах для себе, це розвивати свою самоусвідомленість. І виходячи от із того кейсу, про який розказала ти, та про ситуацію, коли нібито я і розумію, що я не там, де маю бути, є якісь інші можливості, але є багато страхів, важливо аналізувати і шукати корінь цього страху та шукати ті інструменти, які можуть допомогти працювати з ним саме вам. Я впевнена, що тут якихось готових рецептів немає, але можу поділитися власним досвідом. В 2023 році я з позиції менеджера проекту в результаті двох таких доволі стрімких кар'єрних переходів зайняла позицію керівника великого відділу. По факту я стала керівником керівників іншого нового для мене на той момент напрямку з величезним переліком викликів, які мене чекали на цьому шляху. І якщо зараз так підзібрати, а що мені допомогло прийняти рішення, впоратися з ситуацією невизначеністю, з складними першими етапами входу в нову позицію, коли здається, що все не так, ти нічого не вмієш, робиш все неправильно, то, напевно, я можу виділити декілька основних пунктів. Перше – це робота з психологом і коучем, тому що в такі моменти, коли дуже багато невизначеності, великі нові виклики на нашому професійному або життєвому шляху, дуже важливо розширювати свою, так би мовити, емоційну і ментальну ємкість, щоб справлятися з тим навантаженням, яке постійно росте, та щоб працювати з своїм емоційним станом і своїми проявами і реакціями. Друге, що завжди мене підтримує в ситуації новизни, викликів, невизначеності, це системне навчання.
Я вважаю, що концепт навчання протягом всього життя, він має бути такою основою життєдіяльності будь-якого експерта на ринку праці, який, правда, хоче будувати кар'єру. Тому я не виключення, і для мене важливо збирати пазл із професійних знань, навичок і будувати із нього систему. Навчання зазвичай в цьому дуже допомагає. Третє, що використовую я в таких випадках, це робота з ментором. В ситуаціях невизначеності, стресу дійсно часто здається, що ти все робиш неправильно, йдеш кудись не туди. І для мене дуже важливо і класно мати оцей зв'язок з реальністю, коли є погляд зі сторони від того експерта, якому ти довіряєш, який вже пройшов колись цей шлях. Це часто буває дуже такий підтримуючий інструмент. І, напевно, останнє в цьому переліку, але точно не найменш важливе, це надихаюче оточення. В моменти, коли невизначеність зашкалює, дуже важливо, щоб були ті люди, на яких ти можеш розраховувати, які можуть тебе підтримувати, які мотивують тим, що вони є в твоєму житті. Для мене це команда, це мої колеги, керівники, люди з професійної бульбашки. Вони зазвичай дійсно допомагають не зупинятися на досягненному і дають таке внутрішню паливо і підтримку розуміння того, що все точно буде добре, та все можливо. Це такі, напевно, пункти, інструменти, які допомагали в свій час і допомагають зараз мені. Як я й говорила, я не вірю в те, що якийсь готовий рецепт може спрацювати для кожного, але, скоріше за все, якщо ви слухаєте зараз цей подкаст, я думаю, що в вашому досвіді вже були якісь ситуації, можливо, не дуже масштабних, великих, але змін. І якщо це так, запитайте себе, як раніше я справлявся або справлялася з оцією невизначеністю на етапі змін і що мені допомагало. Можливо, не в моїй, а у своїй власній відповіді ви зможете знайти певні ключі до своїх опор, які допоможуть на цьому шляху.
Олено, дякую, що ділишся своєю історією. Я думаю, це так особливо цінно, коли є можливість почути, які інша людина долала виклики. І ми часто бачимо так результати, але так за стороною, за кадром лишається ось та історія, яка допомагала пройти весь складний шлях. Тому це дійсно особливо цінно. Я згодна, що також в кожного з нас є вже свій досвід, до якого ми теж можемо звертатись та аналізувати, і там теж можемо знаходити багато підказок. В команді ОККО, я впевнена, ви активно працюєте над розвитком та навчанням співробітників, і я думаю, що також пропрацьовуєте питання безпосередньо роботи зі змінами, гнучкості, так і роботи з невизначеністю. І, можливо, ось тут також поділишся, як, на твою думку, розвивати оцю навичку гнучкості та готовності до змін, які такі практичні кроки ми можемо ще робити? Ти вже так дуже багато розповіла свого досвіду, але, можливо, ще лишилось щось, на що варто звернути увагу.
Так, якщо переходити на такий особистісний рівень і таких умовних порад, чек-листа, тих дій, які можна почати робити вже зараз для того, щоб розвивати таку професійну гнучкість і готовність до змін, мені здається, що все починається зі зв'язку з собою. Коли я знаю свої мотиви, сильні сторони, свої компетенції, цінності, інтереси, кар'єрні орієнтації, що для мене важливо, це точно допомагає рухатися вперед навіть у випадках, коли страшно робити цей крок. Друге, що зазвичай я рекомендую робити, це пробувати робити маленькі кроки до нового. Напрацьовувати оцей м'яз, як нам рекомендують це робити в спортзалі для пропрацювання наших м'язів тіла, так само це працює із гнучкістю та готовністю до змін, нашою адаптивністю. Це може бути не тільки в професійній сфері, можна розбудовувати і накачувати цей м'яз змін навіть в побутових питаннях. Із банального піти в магазин іншою дорогою, змінити плани на вихідний день. Це теж може дати таке отримання внутрішнього підтвердження, що зміни – це не завжди страшно, це не завжди погано і може навіть статися щось краще, ніж ти собі планував і думав.
І останнє те, що ми дійсно активно працюємо, коли говоримо про готовність до змін, адаптивність і пропрацьовуємо цю компетенцію окремо, це далекоглядне бачення. Бо коли у тебе є мета, ти розумієш, заради чого більшого я це роблю, працюєш, так би мовити, на своє майбутнє, це точно додає палива для руху тут і зараз, навіть якщо є багато перепон, страхів, невизначеності і невпевненості в шляху.
Так, дякую. Ніби, знаєш, такі поради прості, але водночас дієві, адже немає таких рішень, які допоможуть тут і зараз, а ось такі маленькі кроки один за другим, вони допомагають наближатись до своєї цілі. А тема далекоглядного бачення, думаю, може бути як окремою темою нового подкасту, тому що теж така дуже цікава та корисна. Що ж, Олено, дякуємо тобі за зустріч, дякуємо, що поділилася своїм досвідом та рекомендаціями. І наостанок, можливо, поділися кількома такими словами, побажаннями для слухачів достойної роботи.
Я бажаю кожному із вас, незважаючи на те, які виклики ви проходите на своєму професійному шляху, відчувати кайф і оце відчуття, що все не дарма. Я на своєму місці і сьогодні стаю кращою версією себе в порівнянні з собою вчорашнім. Це дійсно класне відчуття, яке дозволяє рухатися вперед, незважаючи ні на що. Нехай воно супроводжує вас щодня.
Дякую за таке гарне, натхненне побажання і бажаємо, щоб наші слухачі з таким же гарним настроєм пішли з нашого подкасту та готовністю до змін у своєму житті.
Експертний тет-а-тет від спільноти "Достойна робота в Україні".